Допоки усі ми чекаємо, що Німеччина нарешті дозволить випустити леопардів, інші країни допомагають дуже і дуже цікаво. Швеція разом вже з анонсованими САУ Archer, про які ми вже розповідали, передасть Україні понад 50 власних БМП CV90, які вважаються чи не одним із найкращих у світі. Враховуючи те, що Штати передають 50 Бредлі, і наче як сьогодні на Рамштайні повинні оголосити ще про 50, 40 мардерів від Німеччини та можливі 50 чи 100 навіть страйкерів, які також, скоріш за все, оголосять на Рамштайні, а може вже оголосили, я цього не знаю. А виходить, що у наших захисників буде набагато більше можливостей і <laughs> більше інструментів для того, щоб боротися з росіянами. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про БМП CV90 від Швеції, що в ній цікавого, скільки вона коштує та в чому її унікальність. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. CV90 – це сімейство шведських бойових машин піхоти, яке має купу варіантів використання та застосування. Подібна практика не нова, та проте важливо інше. Говорити ми будемо про базову версію, якої банально найбільше, а далі потім розберемо, які ще бувають. Основна модель для внутрішнього користування в Швеції cv9040. Основна його броня із катаних сталевих бронеплит забезпечує захист від калібру 14,5 мм. В залежності від модифікації, також вони можуть оснащуватись додатково керамічною композитною бронею Mexas, що захищає від бронебійних боєприпасів та саморобних вибухових пристроїв. Також його можуть оснащувати додатковою пасивною бронею, що захищає від мін. А з 2016 року встановлюються комплекси активного захисту від протитанкових ракет. І в залежності від комплекту броні SV9040 може бути повністю захищеним не тільки від 14,5 мм та мін, а й від 30-мм бронебійних снарядів. Також ця машина має системи автоматичного захисту, які класифікують загрози та можуть в автоматичному режимі пускати дими, наводити гармату чи просто сповіщати водія про потенційну загрозу. Крім того, CV90 розроблявся з урахуванням мінімізації радіолокаційних та інфрачервоних сигнатур і використовує теплопоглинаючі фільтри для тимчасового захисту від тепловізорів. За потреби навіть можна встановити додатково термоелектричні плитки, які взагалі зроблять його чи не невидимим для подібної інфрачервоної та теплової оптики, але там один обвіз буде коштувати приблизно 150 тисяч. Внутрішня частина покрита кевларовою підкладкою для запобігання пошкодження екіпажу уламками. Екіпаж самої машини 3 людини, перевозити можна ще 8. Важить усе це щастя від 23 до 37 тонн, в залежності від типу додаткової броні. Максимальна швидкість 70 км за годину, максимальна дальність від 300 до 600 км на одному баку, в залежності від модифікації. Також у 2015 році відбулося оновлення. CV90 отримав підвіску з активним демпфуванням, запозичену у боліді Формули 1. Завдяки цій технології підвіска автоматично адаптується до рельєфу та швидкості, піднімаючи шасі. Завдяки цьому машина більш плавна і стабільна як під час руху, так і під час ведення вогню. І тут найцікавіше.
Саме шведський варіант цієї БМП оснащений 40-мм гарматою довжиною 70 калібрів, що має стабілізацію. Наводитись на ціль та вести вогонь можуть як командир, так і навідник. Одиночні постріли приблизно 60 за хвилину, автоматична черга приблизно 300 пострілів за хвилину. Максимальна ефективна дальність 2 км для наземних цілей та 4 км для повітряних цілей. Ось ця особливість у вигляді 40-мм гармати – це вже просто щось. Совєтські тешечки 55 і 62 в боки будуть розбиратись без жодних проблем бронебійними снарядами. В лоб навряд, проте для лобового зіткнення є джавеліни та НЛОУ. Якщо знати, куди цілити, то із 30 мм можна продлубати, а тут аж 40. Та й є історії, коли Т-72 також потерпав від 30-мм гармат наших хлопців. Також cv90 має спарений 7,62 кулемет та 6 гранатометів 76 мм, які взагалі призначені для використання димових снарядів, але ніхто не заважає використовувати різноманітні бойові варіанти. Окрім стандартної версії cv9040 в модифікаціях A, B і C, у Швеції існують інші модифікації на базі цього БМП. Самохідна зенітна установка, що має радар та гармату, що може використовувати програмовані боєприпаси. Гусенична броньована мінометна машина, оснащена двома 120-мм мінометами, передова машина командування, передова машина спостереження та броньована евакуаційна машина. Також існують експортні версії cv9030 для Норвегії, Швейцарії та Фінляндії. Фактично така ж, але з 30-мм гарматою Bushmaster 2. cv9035 з 35-мм гарматою для Нідерландів і Данії. CV90CZ 30-мм гармата, варіант з дистанційним керуванням для Чехії. Загалом у Швеції є більше 500 таких БМП, десь 600 у інших країн. Тому я думаю, що на 50 шведських cv90 історія не закінчиться. Чи хороша ця БМП? Так, без варіантів. Хоч вона і коштує приблизно як танк, десь в районі 4 мільйонів євро, проте для своїх задач вона має дуже цікаві характеристики. Настільки цікаві, що cv90 приймає участь у програмі нового покоління бойових машин армії США і має дуже високі шанси там перемогти, якщо ніхто з американських компаній не запропонує нічого цікавішого. І поки я готувався до цього відео, ще деякі країни насипали усілякого. Велика Британія передає 600 ракет Brimstone, Данія віддає усі свої 19 Цезарів, Естонія надає десятки гаубиць і тисячі 155-мм снарядів до них. Польща – зенітні системи і 70 тисяч БК. Коли це відео вийде, вже скоріш за все буде заява штатів по їхньому пакету, про те, про яке я швиденько зроблю для вас відео. Чи достатньо цього всього? Ні, звісно ж. Усе це потрібно було на вчора, а взагалі краще рік тому і не було б жодних окупованих територій, а краще вдвічі більше. Проте тенденція особисто мені подобається, як і розуміння, що наше військо отримує десь 200-300 сучасних БМП.
Що вже може непогано змінити ситуацію на полі бою. Проте і ви не забувайте постійно підтримувати нашу армію, адже без цього ну ніяк. Ну а що ви думаєте з приводу CV90, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.